Дев'ятсот сімдесят дев'ята доба війни. Ворог атакував ракетами Кривий Ріг і Харків. Є загиблі і поранені. Про хорунжу службу азовців і реабілітацію військовослужбовців за допомогою спорту розповім вам я, Маргарита Сопільняк. Сурдопереклад Ганна Костікова. Ми починаємо. Ракетна атака на Дніпропетровщину.
Ворог атакував Кривий Ріг. Внаслідок ворожого удару постраждала ціла родина. Поранило чоловіка, дружину та їхню доньку. Загалом травми отримали п'ять чоловіків від п'ятдесяти восьми до сорока років. Серед потерпілих дев'ять жінок від дев'ятнадцяти до вісімдесяти восьми років. Стан переважної більшості лікарі оцінюють як середньої тяжкості. У реанімації залишається один місцевий мешканець. За його життя нині продовжують боротися медики. У стаціонарі вісім пацієнтів. Серед ушкоджень, які під час атаки отримали люди – переломи, черепно-мозкові травми, різані рани, осколкові поранення. Усім надають меддопомогу. На жаль, через атаку обірвалося життя тридцятидев'ятирічного чоловіка. Пожежу, яка виникла після прильоту, рятувальники загасили. У місті пошкоджені одинадцять багатоквартирних будинків, клініка, школа, адмінбудівля. Знищені дванадцять гаражів, ще десять понівечені. Зачепило газогін. Також завтра в Кривому Розі оголошено День жалоби. Не залишав у спокої ворог і Нікопольщину. Агресор обстрілював градом, артилерією, бив дронами камікадзе. Поцілив по Нікополю, Покровській, Мирівській, Червоногригорівській громадах. Пошкоджена інфраструктура, А З С, приватний будинок, газогін. Люди вціліли, повідомили в обласній військовій адміністрації.
Близько третьої години ночі окупанти атакували Харків гібридом ракети та планерувальної бомби «Грім Е один». Вона влучила в приватний будинок, з-під завалів якого дістали тіла чотирьох загиблих. Будинок повністю зруйновано, ще дев'ятнадцять будинків у районі пошкоджено. Також росіяни здійснили удар по центру Харкова, влучили в будівлю Держпрому, яка є пам'яткою ЮНЕСКО. Постраждали вісім людей. Внаслідок обстрілу центральної частини міста пошкоджено будівлю медичного закладу і адміністративні установи. Російські війська також атакували Київ за допомогою безпілотників. Їхні уламки спричинили пожежі в житловому будинку. Зараз відомо про п'ятьох постраждалих. Одну людину із серйозними пораненнями шпиталізували. Крім того, із житлового будинку евакуювали п'ятнадцять людей. Висловлюємо співчуття рідним та близьким загиблих.
У ніч на двадцять дев'яте жовтня ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М» по місту Кривий Ріг із Криму. Випустив сорок вісім безпілотників типу «Шахед» та безпілотників невстановленого типу. У результаті протиповітряного бою було збито двадцять шість ворожих Б П Л А. двадцять безпілотників локаційно втрачено. Протиповітряна оборона працювала у Київській, Черкаській, Вінницькій, Житомирській, Хмельницькій, Сумській, Чернігівській та Полтавській областях. Про втрати ворога. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще тисячу триста шістдесят окупантів, дев'ять танків, сорок п'ять артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни склали: особового складу понад шістсот дев'яносто дві тисячі осіб, танків дев'ять тисяч сто двадцять дев'ять, реактивних систем залпового вогню тисяча двісті сорок одну, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять, крилатих ракет дві тисячі шістсот двадцять п'ять. Країни Північної Європи надають оборонну підтримку Україні, зокрема у виробництві зброї, допомагають у підготовці до зими, будівництві укриттів і підтримують план перемоги. Про це президент Володимир Зеленський заявив за підсумками четвертого саміту «Україна-Північна Європа». Глава держави подякував міжнародним партнерам за організацію саміту і відданість міжнародному праву, за допомогу в інвестуванні у виробництво зброї в Україні, допомогу українському енергосектору перед початком опалювального періоду, за довгострокову фінансову підтримку України. Учасники саміту обговорили додаткові потреби у протиповітряній обороні та запропонували шляхи посилення повітряного щита України системами «Петріот». Окремо Володимир Зеленський наголосив на тому, що важливо дати Україні запрошення в НАТО. Нагадую, ви дивитесь інформаційний випуск на телеканалі Д один. Мотивація захищати і захищатися – це те, що робить воїна непереможним. Про це особливо дбають у третій штурмовій бригаді «Азов». Там сформована так звана «хорунжа служба». Азовці наполягають, їхній досвід потрібен усім родам військ і навіть колегам у країнах НАТО. Дивіться сюжет наших київських кореспондентів.
Третя штурмова бригада «Азов» – один із найефективніших підрозділів Сил оборони України. Секрет успіхів на полі бою – якісна бойова та ідеологічна підготовка. Її дає так звана «Хорунжа служба» – група з ідейного виховання бригади. Очолює службу відомий історик Олександр Алфьоров. На конференції у Києві ділиться досвідом з офіцерами інших підрозділів Зе Се У.
За час роботи хорунжої служби нам було прочитано понад дев'ятсот лекцій, де, зокрема, цитуються і досліджуються праці українських Ідеологів, які формували етику, естетику українського війська.
Без знання минулого своєї країни, її військових традицій не можна вирушати в бій, переконані азовці.
Кожна людина має впорядкувати в першу чергу власну особистість, ідентичність і вже потім переходити до наступної фази безпосередньо діяти. Діяти, сіяти, приймати рішення. І тому зараз в умовах війни, коли тотальний хаос, зокрема інформаційний, і часто людина, незалежно вона військо чи ні, губиться в цих всіх потоках, дуже важливо зберігати певні стовпи опертя.
Натомість у звичайних підрозділах Зе Се У ідейне виховання відсутнє, свідчать присутні. Як результат, потрапляючи у військо, новобранці демотивуються, якщо були патріотами, або просто тягнуть лямку за зарплату. Ключова причина – совковий менталітет командирів.
Дуже важливо, аби командир усвідомлював, що якщо в тебе в підрозділі має бути і ефективний гранатометник, кулеметник в безпосередньому там взводі, чи якщо це інша спеціалізація, артилерист, який буде мати навички роботи з тим чи іншим, з тою чи іншою артилерійською установкою, то в той сам час має бути усвідомлення, що в тебе в підрозділі має бути відповідальна людина, яка спілкуватиметься і з психологічно-моральної складової, і з ідеологічно-історичної складової. Це має бути пріоритет.
Наразі досвід третьої штурмової зацікавив понад десять бригад Зе Се У і Нацгвардії, представники яких були присутні на конференції. Інтерес до нових підходів у роботі з особовим складом виявили і офіцери окремих країн-членів НАТО. Андрій Гайдай, Максим Омельченко, Володимир Дзюба, Київське бюро телеканалу Д один.
Кримінальна хроніка. Служба безпеки України затримала агента ГРУ, який видавав себе за військового, шпигував для Ер Еф у десяти областях України і хотів влаштуватися у «Вагнер». Детальніше про це речниця управління Служби безпеки України у Дніпропетровській області Ольга Кім.
Ес Бе У затримала агента ГРУ, який видавав себе за військового, шпигував для Ер Еф у десяти областях України і хотів влаштуватися у «Вагнер». Служба безпеки затримала агента воєнної розвідки Ер Еф, більш відомої як ГРУ, котрий шпигував для ворога у десяти регіонах України. Фігурантом виявився двадцятидвохрічний мешканець Херсонщини, який видавав себе за військового і під такою легендою пересувався по нашій державі. За даними контррозвідки Ес Бе У, агент діяв у Донецькій, Харківській, Дніпропетровській, Херсонській, Миколаївській, Одеській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській та Чернівецькій областях. Зловмисник по черзі об'їжджав регіони на рейсових автобусах. У кожній з областей він намагався розвідати локації Пе Пе О, а також координати військових шпиталів та інших медустанов, де українські воїни перебували на стаціонарному лікуванні. Отримані відомості зрадник месенджером передавав російській спецслужбі. Після виконання агентурних завдань окупанти обіцяли евакуювати свого поплічника до країни-агресора.
та влаштувати його до Пе Ве Ка «Вагнер». За матеріалами справи, фігурант хотів вступити до цього угрупування, щоб воювати проти України. Служба безпеки зірвала плани агента і затримала його на гарячому, коли він розвідував місця базування Зе Ес У в Миколаєві. У затриманого вилучено мобільний телефон, на якому він готував агентурний звіт та відправляв його зв'язковим російського ГРУ. Поіменний список осіб, яких уже встановлено контррозвідкою Ес Бе У. Слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною другою статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави. Йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Спецоперацію проводили співробітники Ес Бе У у Вінницькій області за процесуального керівництва обласної прокуратури.
У Дніпрі п'ятдесятивосьмирічному чоловіку стало зле, а коли приїхали медики, він мало їх не вбив. Пацієнт був у нетверезому стані. Про це повідомляє прес-служба Головного управління Нацполіції у Дніпропетровській області. Правоохоронці отримали повідомлення про стрілянину на вулиці Ольгерда Бочковського у Шевченківському районі обласного центру. Прибувши на місце, поліціянти з'ясували, що п'яний місцевий житель викликав медиків, повідомивши їм про погане почуття. Коли лікарі прибули на місце, чоловік почав їм погрожувати, а потім декілька разів вистрелив зі зброї. На щастя, ніхто не постраждав. Горе стрілка затримали того ж дня. Зловмиснику повідомили про підозру за фактом хуліганства. Наразі йому загрожує до семи років позбавлення волі. Правоохоронці вирішують питання щодо анулювання у чоловіка дозвільних документів на зберігання зброї. У Дніпрі правоохоронці затримали трьох учасників злочинної групи та звільнили п'ятдесятирічного чоловіка. Його незаконно утримували, знущалися над ним, вимагаючи підписати дарчу на квартиру. Потерпілого вводили у безпорадний стан за допомогою алкоголю та наркотиків. Таким чином вимагачі змушували свою жертву передати їм право власності на його житло. Перебуваючи у безпорадному стані, чоловік переписав власну нерухомість на підставну особу. Правоохоронцям вдалося затримати злочинців. Слідство триває. Перевіряється причетність до вчинення злочину інших осіб. Доленосні вибори у Грузії визначать подальший шлях країни, чи стане вона ближче до Європи, чи залишиться під впливом Москви. Про останні події розповість наш кореспондент у Києві Андрій Гайдай.
Президентка Грузії Саломе Зурабішвілі не визнала результати парламентських виборів, відповідно до яких понад п'ятдесят чотири відсотки набрала проросійська грузинська мрія. Також президентка закликала громадян вийти на мирні акції протесту.
Вибори дійсно відбулися із численними порушеннями та навіть бійками на виборчих дільницях. До слова, реакції українського Ем Зе Ес на ці події поки немає. Невдача прозахідної опозиції посилить російський вплив на Кавказі та створить додаткові ризики для регіональної безпеки, до яких потрібно готуватись вже зараз.
Продовжуємо випуск. Міністерство охорони здоров'я України поклало виконання функцій Центральної медико-соціальної експертної комісії на Український державний науково-дослідний інститут медико-соціальних проблем інвалідності МОЗ, який розташований у місті Дніпро. Тепер ця установа буде, з-поміж іншого, проводити перевірки обґрунтованості рішень, ухвалених МСЕК регіонального рівня, а також розглядати оскарження рішень регіональних МСЕК. Також зазначається, що міністерство розробило законопроєкт щодо трансформації процесів оцінки функціональності, встановлення інвалідності та ліквідації МСЕК, який наразі винесений на громадське обговорення. У рамках фестивалю української драматургії «Дніпро Театр ю ей», який відбувся на сцені театра імені Шевченка за ініціативою директора, художнього керівника театру, заслуженої артистки України Оксани Петровської, глядачам свою виставу презентували гості з Закарпаття під назвою «Той, що відчиняє двері». Спектакль дивився і мій колега-журналіст Ян Андрусенко, отже його враження.
В рамках другого дня фестивалю глядачам своє мистецтво представили гості з Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Юрія Августина та Євгена Шерегіїв. Вони презентували виставу під назвою «Той, що відчиняє двері».
Дуже зацікавлено дивилися ці студенти цей матеріал. І він спонукає думати. Тут прозвучали дуже цікаві якісь такі конфліктні ситуації, які дають таке зерно, яке має прорости у саме в головах цих молодих людей. Бо це світоглядні якісь речі, які ти маєш розуміти, хто ти, що ти, що ти робиш, що відбувається, що буде відбуватися. І е, я радію з того, що взагалі молодь торкається таких тем. Е, ми розуміємо, що це добре, коли можна порозважатися, можна поспівати і танцювати. І ми пропонуємо на великих сценах такий, такий репертуар, щоб людини, люди трошечки відійшли від цього жаху і все. Але ж люди спонукають і якогось матеріалу, який Має можливість задавати якісь питання, які людина, хтось задає питання собі, а хтось не задає. І саме винесення на театральну сцену таку проблематику, вона має дати такий поштовх глядачам, які починають по-іншому дивитися на себе, на життя, на ситуацію, яка в країні.
Вистава під назвою «Той, що відчиняє двері» авторства Неди Неждани – це чорна комедія, яка розповідає, як дві жінки опиняються в морзі, де раптом зачиняються двері. Час зупиняється і немає розуміння, це ще життя чи смерть, що це, чийсь жарт чи справжня небезпека, сон чи лише думки в голові. Вони чекають, що хтось відчинить двері, думаючи, що саме це їм потрібно. Сама ж вистава є філософською і показує людям, що ми можемо самі вибирати – іти чи залишатися.
Про те, що не варто перекладати відповідальність за свій вибір на когось іншого, що в першу чергу ця відповідальність, вона лежить на кожному з нас. От. Просто хтось боїться брати цю відповідальність, як, наприклад, Віра Георгіївна, а хтось пробує якось цим жити і приймати цю відповідальність, як Віка. Віра Георгіївна – це санітарка в морзі, яка нещаслива в шлюбі, вона зробила два аборти, вона нещаслива взагалі по життю, тобто через це і проблеми з алкоголем, через це і проблеми загалом і з інтимним життям, бо чоловік, ну, така робота, від якої йому не дуже з нею хочеться жити, бути, але, ну, вона нічого не змінює. От. А інша персонажка, вона Вікторія, вона взагалі, ну, таке мала до цієї всієї ситуації не мега те щасливе життя, про що вона, власне, і розповідає, що там вийшла заміж, розлучилася, дитина так само мертвою народилася. Тобто вона молодша, але вона теж за свій вік, вона прожила немало.
Глядачі отримали насолоду від показаної вистави, про що свідчить подвійна овація. Яна Андрусенко, Ілля Ломовський, новини Д один.
Спортивні новини. На Дніпропетровщині для військовослужбовців, які проходять реабілітацію після поранень, провели відкрите тренування з пара-пауерліфтингу. Це інтеграція ветеранів війни у цивільне життя у рамках проєкту «Титани ю ей», розповідає журналіст Олексій Доніченко.
Проєкт «Титани ю ей» запроваджено з ініціативи обласної військової адміністрації. Відкрите тренування для ветеранів війни провів головний тренер національної збірної з парапауерліфтингу Олександр Алфьоров. На нього зібралося багато воїнів, які отримали різні поранення після бойових дій.
Це один з самих, самих найдоступніших видів спорту.
Початок цього спорту шістдесяті роки прошлого століття. Це перший вид спорту, котрий, один з перших видів спорту, котрий ввійшов до паралімпійського руху, тому що він дуже доступний. Тобто була стрільба пульова, стрільба з луку і пауерліфтинг. В парапауерліфтингу в нашому виді спорту це витискання штанги догори, тобто від, від грудей, витискання штанги від грудей. От. За спробою трьох попиток виявляється чемпіон у кожній ваговій категорії. десять у чоловіків, десять у жінок. Якщо не, немає пораження верхнього плечового поясу, то це найдоступніше. Для візочників найдоступніше, для е, спортсменів з ураженням церебрального паралічу, от, е, ампутантів. Тобто е, спеціальна лава, вона предусмотрена тим, що е, на ній дуже зручно е, працювати любому чоловіку е, з різною патологією.
Андрій родом з Донеччини, місто Мар'їнка. З початком війни переїхав до нашого міста і після цього вступив до лав Збройних сил України. Рік тому отримав поранення. Лікарі провели протезування. Нині ж вирішив спробувати власні сили у пауерліфтингу.
Я можу сказати, що спорт і фізичні нагрузки по-любому дають е, своє, особенно е, в плане реабилитации. Потому что, так сказать, если ты хорошо, ну, занимаешься спортом, тренируешь культю, руки, даешь нагрузку на все тело, то потом оно тебе, так сказать, э, скаже спасибо, особенно если ти будеш ходити на протезі. Отак от. Для мене це щось новеньке, так як я, ну, тільки, можна так сказати, в інтернеті бачив, наблюдав за цим. А так є можливість попробувати і буду дивитися далі. Возможно, буду, буду ходити, приходити. Фізична підготовка помогла, допустим, от є люди, які ходять на костылях до сих пор, їм сложно, а якщо ти, ну, так сказати, трошки підкачався, у тебе є мишечна маса, то тобі це дається проще, воно не так тяжело.
Олександр військовий. В бою втратив ногу внаслідок уламкового пошкодження. Нині проходить реабілітацію.
Вже добре, все за пару місяців вже ходить наче більш-менш. На кожен день займаюся, бо треба ходити. Бо без ходьби ніяк. Для мене це перше, в принципі, да, сподобалось. Ну, я маленький, звісно, ну, ну нічого, будемо до цього якось іти. Ну, два підходи по десять, то вроді справився. То треба якось працювати над собою і рухатися вперед.
Пауерліфтинг – один з найпопулярніших видів спорту в нашій країні. Україна має чемпіонів і призерів континентального рівня, світової першості, переможців Паралімпійських ігор. Наша команда протягом останніх п'ятнадцяти років найкраща в Європі і входить до світової десятки лідерів. І вже зараз наші військовослужбовці долучаються до цього виду спорту, щоб краще адаптуватися та швидше стати на ноги і продовжувати кращі традиції українських спортсменів. Олексій Доніченко, Олександр Шевченко. Новини Д один.
Вчора у Парижі відбулася церемонія вручення «Золотого м'яча», який призначений для найкращого футболіста дві тисячі двадцять четвертого року. За підсумками голосування найкращим став півзахисник Манчестер Сіті та збірної Іспанії Родрі. Друге місце зайняв нападник Реала Вінісіус Джуніор, третій його одноклубник Джуд Беллінгем. Також вперше за довгий час у шорт-листі нагороди були представлені одразу два українці. Екс-форвард Жирони, а нині італійської Роми Артем Довбик посів двадцять дев'яте місце. А воротар мадридського Реалу Андрій Лунін став третім у номінації «Трофей Яшина» нагороду найкращому воротареві. Павлоградські спортсмени підкорили чемпіонат світу з акробатичного рок-н-ролу. Всесвітня першість відбулась у польському місті Краков. У ній взяли участь вихованці клубу акробатичного рок-н-ролу «Восторг» з Павлограда. У категорії юніори пара Ілля Пивовар та Анна Наговіцина стали віце-чемпіонами. Напівфіналістами в категорії «Діти» стали Тимофій Богословський та Олеся Рябова, Єгор Холодняк та Поліна Берднік, а також Семен Костенко і Аніта Пасічнюк. Наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію у Дніпрі та області на середу, тридцяте жовтня. Температура повітря від шести до одинадцяти градусів вище нуля. Вітер західний до двох метрів на секунду, без опадів. У Нікополі, Жовтих Водах, Кам'янському температура повітря прогріється від семи до дванадцяти градусів із позначкою плюс. У Синельниковому, Самарі та Павлограді від п'яти до одинадцяти градусів вище нуля. Дощів не очікується. Телеканал Д один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Телеканал Д один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших ефірах. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк, сурдопереклад Ганна Костікова. Бажаємо мирного дня. Слава Україні!